Диканька – це та, що з гоголівських творів? Стоп! Давайте нарешті дізнаємося про це селище більше, і ми вам розкажемо, що тут можна робити. По-перше, це як подорож у минуле, яку можна почати з тріумфальної арки. Її збудували за принципом римських тріумфальних арок у тисяча вісімсот двадцятому році. По-друге, тут був справжній палац. Це маєток родини Кочубеїв, який, на жаль, не зберігся до нашого часу, але кожен може відвідати місце, де він був розташований, та навіть побачити склеп відомої родини. Окремо варто прогулятися до Кочубеївських дубів, яким понад чотириста років. За легендою, ці дерева були свідками таємного кохання юної Мотрі Кочубей та гетьмана Івана Мазепи. По-третє, тут є музей українського весілля, де можна зануритися в атмосферу традицій, яким сотні років. Тому точно варто виділити кілька годин, аби відвідати це селище і дізнатися більше про локальну історію.